Добрий день, малята! Ви впізнали мене? Так, я метелик. Малята, а ви знаєте, яка зараз пора року? Правильно, зараз осінь. Осінню листя на деревах і кущах стає жовтим. Квіти, які квітли влітку, вже не радують нас своїми квіточками. Але, малята, погляньте, на квітниках ще залишилися квіточки, які квітнуть восени. Це осінні квіти. Я дуже люблю квіти, адже я теж трішечки схожий на квіточку. Я люблю літати над квіточками, сідати на них і ласувати нектаром з квіточок. Та я дуже засмучений, тому що не можу запам'ятати, як називаються осінні квіти. Малята, давайте разом з вами розглянемо квіти і запам'ятаємо їх назви. Пограємо в гру. Я буду читати вам віршики про квіточки і показувати картинки, а ви називати ці квіточки. На квітнику яскравому айстри розцвітають. Гарні айстрочки духмяні, різний колір мають. Правильно, квітка айстра. Всміхаються до сонечка осінні жоржини, червоні, жовті, білі, в них квіточки хустини. Правильно, квіточка жоржина. Чорнобривчики маленькі під осінь розцвітають, голівками яскравими малюків вітають.
Правильно, квіточка чорнобривець. Молодці, малята! Ось ви й допомогли мені запам'ятати осінні квіти і самі вивчили їх назви. А зараз пропоную вам, малята, трішечки потанцювати.
Гей, привіт, друже! Запрошую тебе потанцювати разом зі мною та моїми друзями-метеликами.
Цуці кольорові, до руханки готові, рученьки підняли, легенько помахали. Цуці, муці, уці, уці, тупу нозі, тосі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці, цуці, муці, уці, уці, тупу нозі, тосі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці. Цуці, муці, уці стрибають і сміються, ручками хитають і ніжками махають. Цуці, муці, уці, уці, тупу нозі, тосі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці, цуці, муці, уці, уці, тупу нозі, тосі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці. Цуці, муці, уці, смішні, непосидючі, стали у рядочок, придумали таночок. Цуці, муці, уці, уці, тупу нозі, тосі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці, цуці, муці, уці, уці, тупу нозі, тосі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці. Цуці, муці, уці, уці, тупу нозі, тосі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці, цуці, муці, уці, уці, тупу нозі, тосі, руці, цуці, муці, уці, уці, Кулачками туці-туці.
Як же ж чудово ми потанцювали. Ну що ж, бувайте, друзі, мені час летіти в пошуках своєї квіточки.